Настав час розбирати коробку. Познімав тут механічний вижим зчеплення, привод на резинову муфту. Так от тут цей рычажок розсверлив, бо було розбите там еліпсом. Така от втулочка тут була. Все вишатерило. Тут ось теж таке. На одну сторону повитирало. Така вісь повитирало дуже. Тут он витерло. Також тут поправлю в оцих ушках. Так. Так от узяв розвертку, пройду під втулки, під ці. Так ось зробив нову вісь, нові втулочки зробив. Гадаю, буде добре. Сюди посередині втулочка. Зараз викручую ці болтики. Такий ключ маю на десять люльковий і викручую. Я вже їх позривав. Викручую потихеньку. Позаписую сальники. Тут колечко резинове, тут такі он вони. Вироботку тут має ось цей. Ця деталь, така яма. Побачу, можливо, новеньку зроблю. Або пошукаю, можливо, є. Десь повинні бути. Такі кілечка резинові порозламувались уже. Таке дерев'яне вже. Та й сальничка запишу номер. Тут ка ем зе ще фірменний. Такий своєобразний. Тоненький. Цей запишу. Тут щось улуплене ось, зигнуте. Це, до речі, та коробка, яка Яка працювала постійно на триколісному. Постійно. То мені там скептики різні кажуть, що коробки на сезон чи вистачить. Ця коробка без розборки попрацювала, пропрацювала вірніше, років з двадцять на триколісному. За цей період я її ні разу не розбирав. Ні разу. Працювала бездоганно. І ще б працювала, поки б не відламалася ця вилочка на задній, на вмикання задньої передачі. Так вона там приварюється. Відламалася і випала. А так коробка працює, просто нема задньої передачі. Хто б мені що не казав, вона працює і працює. Замінив тільки щеплення один раз. Стерлося вже. А так, кріпкі коробки. Кріпкі. Добре, буду розбирати далі. І ще пару слов про інструмент. Ключ на десять. Відкручую такі болтики. Якщо ключ на десять, це не каже, що у вас болтик на десять. Ключ на десять грань. Ну сам болтик на шість. Розмір болта метизів определяється по діаметру різьби. Діаметр різьби у нас шість. Отже, якщо у вас тут на десять інструмент, це не означає, що болтик у вас на десять, болтик у вас на шість. Там, де болтик на десять, там різьба така, як в задньому колесі в велосипеді. Ото на десять різьба. Оце на десять різьба. Кажу, різьба, стержень. Ото таке. Бо що казати тоді про оці гвинтики. Це теж на шість. Теж на шість діаметр різьби. Вони по діаметру ідентичні. Просто тут інструмент на десять, який відкручує його. А тут під викрутку.
І цифрою десять тут і не пахне. Якось так. Так, значить, розібрав я коробку. Така вона все-таки грязновата всередині. Я вроді й двічі полоскав. Ну, вона була, працювала на нігролі. Чорна така олива тут. Це вже потім підливав таке К С дев'ятнадцять. Циліндрове. Така циліндрова олива густа. Підливав. Ну добре, тоді що хочу сказати. Ось та вилочка на задній хід. Вона на місці, сварка на місці. Але вона якось перекрутилась пополам. Перекрутилася. Так вона стримить там. То я не знаю. Певно, тут якась канавка була. Це дивлюсь, тут штифт. То вона, мабуть, щоб не виїжджала звідти. Канавка під штифт. То воно там на тій слабині перекрутило її. Я думав, то на сварці. А вона ні. О. Ото так. Мішає цей шток. Це я доставати, там пружина, зараз все повилітає. Ну та ладно, з тим розберемося. А це я гадав, чого не працював напівавтомат. А воно тут так розламалось, одне ухо одламалося. Так воно туди його затовкло. Десь воно чи там лишилося, чи де. Це, здається, втулка якась, чи ролик це цей. Воно ж то десь там повинно бути. Цей ролик ось.
Угу. Це він, цей ролик, який їздить по цьому копіру. Між цими він вилочками стояв. Відламало. А те десь ухо там, і шплінт десь там, з віською своєю. Ну, добре, прийдеться оте все виполоскати. Потім, може, де воно знайдеться. Ця коробка має такі зуби. Коробка, яка нещадно працювала, нещадно. Має такі ідеальні зуби. А вони розказують, важко. Важко, а кому легко. Важка мототехніка. Шифровка М Т означає мотоцикл тяжелый. Неважливо, який він: Дніпро, Урал, К сімсот п'ятдесят, М В. Всі вони мають шифровку М Т. Мотоцикл тяжелый. Все воно розраховане на великі-великі навантаження. Добре, буду далі ковиряти. Щось, може, знайду ще. Ще обнаружився підшипник з люфтом. Такий добряче розбитий. Так, має такий зйомничок. Викруткою кручу. Так, шарика вкинув туди. Такий болтик під шестигранник. Туди шарика вкинув. Що хотів показати. Шестерня першої передачі, оце вона. Має такі зуби. Унизу і вгорі такі вона має зуби. Тобто зовсім не зношена. То друга, то третя передача, а внизу аж четверта. Сама верхня — це задня. На задній хід ще менша передача, ну, передаточне число. А оце перша передача. Тобто вона ще проїзде і проїзде.
Ото таке. Дістав я шток оцей. Дістав вилочку на задню передачу. Все так, як я й казав. Тут обварене, а отут під штифт канавка. Оце де прослаблена канавка, тіло оськи прослаблене, і тут і зламало. Виготовлю нову віську. Тут обточу, ставлю, обварю. Це такий смітник. Знявся легко. Може, ще зйомником ішло. Ну так, трішки репіло, але, але легко зійшло. Трішки є люфта. Це такий, як на триста другий схожий. Ні, триста третій. Трішки я поплутав. триста третій. Десь були такі новенькі. Треба дивитись там в загашниках. Зараз помию, потім далі видно буде. Подоставав я вали. Первинний вал теж підшипник. Має люфт. Ось він. Так він шарудить. І вторинний вал теж має такий підшипник люфт. Думаю, поліз уже, так я одразу заміню їх там. Також доступ до сальника. Я не пам'ятаю, начебто я розбирав коробку. Таке кільце там було, лежало. Там отак. Так воно лежало. Можливо, їх ніхто не ставив, ті кілечка туди. Але було. Так, оцей капір такий вигляд має. Все в гарному стані. Я гадав, там буде інакше, але Бог милував. Такі от тут перемикачі, муфти оці. Ну, є трішки. Трішки є знос на цих зубчиках маленьких.
От воно крутиться. Такі. На цих немає. На цих немає. А на тому трішки є. Ну то ще їздитиме, їздитиме. Так, зараз кришку помию ту. Теж там перевірю підшипник. Одразу всі заміню підшипник. Побачу сальник, начебто м'якенький. Може, м'якенький, видно. А, тріснутий, все. Є тріщина. Заміню. Як гарний сальник, м'якенький, то я підтягую пружинку, вкорачую. І ще ходить добре. А так як тріснув уже все. Заміна. Ну, його можна замінити і при зібраній коробці з того боку. Тут ніщо не мішає. Оце таке. Так я тут обмотав, щоб вилки не повипадали штоком, щоб потім не мучитися, не собирати. Так все пакетом зняв, і подшипничок ось поміняв. Красота. Тож тут поміняв. А цей понаходив новенький. А цей не можу поміняти. Так він і звенить дуже. Шатається. В сравненні за цим новеньке я новеньке. Ще такий знайшов. О С Т якийсь, не знаю. Оце давненькі запаси. триста три. Давненькі мої запаси. Хто знає, що з цим робити, я не знаю. Вже й такий сйомник двохлапий, вже трьохлапий. Хотів стягнути оцю шестерню. Вона тут двохсоставна. Це вал шестерня з чотирьох шестерень, а ця ставиться. Не можу стягнути і все. Що робить, хто знає.
Зубило заганять, збивати. Тут ще по поводу цього ось вопрос. Воно тут, получается, на контактній сварці було. Ну, на точечній. Розвалилось. То може потом знайшов я його все. То він язичок, ушка, верніше, то помию. Сюди приделаю. Отсюда, наверное, попроварю. Тут проварю, зачищу, ролик поставлю, там і пальчик той на місці. Ось він. І цей ролик. Я думав, його нічого нема, воно все там. Так що реставрирую, поставлю. Так повимивав. Таке все воно красиве. Піде. Це зараз можна вкидати сюди. А щоб укинути те туди, треба те туди вкинути. Щоб укинути, треба поміняти подшипник. Ах, звучить як. Пішов підшипник, трохи зубилом збив, розклинив зубилом, зірвав. Це так монтировку ставив, боком впираюсь. А це кручу. Отак ото з тріском іде. Обмотав, щоб, не дай Бог, не розлетівся подшипник, бо прошиє і брюхо. Ох і сидить, чи гаряча посадка, чи хто зна. Ну, без съемника даже і рипаться нічим. Все. Така монтировочка. Ставив болтик. Такий туди шарик. Тут така. Ой, не те. Тут така от центровка я сделал під шарик. Така втулка, в втулці сидить підшипник. Ох і тугуче. Ну, підшипник дуже розбитий.
Все міняємо. Замінив я підшипничка, поставив закритого типу, щоб розвантажити сальник, щоб туди так не хвиськало. Тут ще така втулочка оця, а там зсередини така проточка. І там стоїть таке от кілечко резинове. Так воно ото в шліци заходить, уплотняє, щоб по шліцах не виступала олива. Новеньке, гарненьке. Зовсім шату немає, так тугенько сидить. Все, буду збирати тепер. Зараз кидаю це, потім те. Роблю отой механізм у кришці і буду закривати. Сальника я вибив туди, він лежить. То потім встановлю. То вже можна і на зібраній коробці встановити. Тут я теж підшипничок встановив новий. Тут сальничок я потрогав, він м'якенький. Туди пружинку замінив з сальника з іншого, бо це якась така посередині вона бракована. Так я замінив на новеньку. Все, збираємо далі. Трошки в закромах полазив, знайшов ножку заводну. Такий ще там он пальчик новий. Так, і ще вспомнив, що оставляв колись шестерні коробки. І ось шестерня первої передачі. Такі тут шліци вообще ідеальні. Так, мабуть, зараз її поміняю. Там втулочка бронзова. А то тут уже трошки злизані. Ну, трошки. Трошки, трошки. Лучше, лучше поставлю. Щас помию її.
Трошки краще вона. Добре, поставлю тоді цю. Так от я встановив цей рычажок на полуавтомат, ролик туди встановив, шплінт, шайбочки. Все тут так виходить. Думаю, працюватиме.